Участь Валерія Залужного в майбутніх виборах могла б повністю змінити розклад сил, але сам він поки що зберігає інтригу. Ер Бе Ка пише, що у всіх соцопитуваннях екс-головком лідирує в прихильності українців, однак власної команди, з якою Залужний міг би піти на вибори, в нього немає. В Україні знайшлися ті, хто пропонують йому майбутні союзи. Видання поспілкувалося з кількома людьми з президентського оточення і там заявили, що для Банкової залізний генерал може становити серйозну загрозу, і нібито до нього в Лондон навіть їздив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він запропонував Залужному не йти в президента, а замість цього очолити партію Зеленського на виборах в Раду. Отримати офіційне підтвердження або спростування цієї інформації ер бе ка Україна не вдалося. Також частина співрозмовників видання кажуть, що пропозиції об'єднатись пропонували і Тимошенко та Порошенко.
І нинішня влада почала зачищати політичне поле перед майбутніми виборами. Про таке заявили представники Європейської солідарності після того, як лідера їхньої фракції Петра Порошенка регламентний комітет Верховної Ради запропонував відсторонити від участі в пленарних засіданнях. Це на півроку. Сам парламентар наголосив, що не збирається миритися з аморальною поведінкою монобільшості, яка ігнорує проблеми фронту і толерує представників О П З Ж в парламенті. Я нагадаю, що напередодні народний депутат Микита Потураєв зі «Слуг народу» звернувся до регламентного комітету з скаргою на Порошенка, який півтора місяці тому у сесійній залі нібито образив його співпартійця Богдана Яременка у приватному діалозі. Ну, скажімо відверто, послав двічі на три літери.
І про тиск управління заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, зараз в столиці відбувається спроба розбалансувати владу і знищити місцеве самоврядування, зокрема новим начальником ка ем ве а Тимуром Ткаченком. За словами очільника міста, Ткаченко блокує вирішення ключових господарських питань та не підписує важливих документів. Багато з них стосуються відновлення пошкоджених будинків, компенсації постраждалим мешканцям та відновлення інфраструктури.